Слава Ісусу Христу! Перепрошую певні технічні проблеми зі звуком. Тож я вітаю всіх сьогодні на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні я хочу, щоб ми взяли цитату з Святого Письма, з книги Одкровення, яка є пов'язана з сьогоднішнім днем. Адже сьогодні є свято архистратига Михаїла. І настала війна на небі. Михаїл і ангели його воювали проти дракона. І дракон воював та його ангели його, та не перемогли, ані місця не знайшлося їхнього більше на небі. Наша країна є в стані війни. І зараз такі події відбуваються, що багато хто каже, що все, кінець, немає нашої держави, що ми програли. Особливо на фоні того, що відбулися вибори в Америці, прийшла до влади та людина, яка заявляла про те, що більше не буде підтримувати Україну. І знаєте, можливо, дійсно є розпач. Що буде? Що невже Росія переможе? І поведінка росіян зараз є така викликаюча, вона така зверхня, особливо їхнього президента, який вчора мав якусь там конференцію в них. І знаєте, одна з цитат його фраз, що він сказав про Україну, що України як такої не існує. І він готовий говорити про якісь кордони країни, яку він сам вибере. Тобто, знаєте, і от на фоні цього всього виглядає, що все, кінець, нічого немає. Але свято архистратига Михаїла, якого сьогодні ми маємо, це наш храмовий праздник. І от варто звернутися до історії цього свята, щоб зрозуміти, що насправді може відбутися і чому Господь Бог певні речі допускає. Коли Господь творив світ, Він першим ділом створив невидимий світ. Те, який нам, людям, простим нам, людям, неможливо побачити. Він сотворив ангелів. І ось ці ангели повинні були засвідчити свою вірність життю, тобто за вірність Богові.
Адже це є Творець. Кожні батьки хочуть, щоб їхні діти були вірними їм, щоб їхні діти їх визнавали і не соромилися називати своїх батьків батьками. І так само Бог. Він, сотворивши ангелів, дуже хотів, щоб ці ангели були тими, які не соромляться Бога, були тими, які, знаючи Бога, знаючи про Бога, були свідками Бога. Він хотів, щоб ангели свідчили Бога живого в цьому світі. Проте так сталося, що один з ангелів не захотів цього робити. Він знав, хто такий Бог, він знав про Бога, і він співставив себе з Богом. І сказав: я такий самий, як Бог. І не захотів свідчити Бога. Він почав свідчити самого себе, самого себе вихваляти. Ми це називаємо гординю. Гординя – це коли людина свідчить саму себе. І що відбувається? Відбувається так звана війна ангелів. І от хто очолює цих ангелів? Михаїл. Той, який знав Бога, той, який знав про Бога, і той, який свідчив Бога. З ізраїльського Михаїл чи Мікаель перекладається «хто як Бог». Хто як Бог? Тобто це стоїть запитання всім нам. Хто є Бог? Тільки коли ти усвідомляєш, що Бог – це любов, це життя, ти отримаєш відповідь. І тому Михаїл – це той, який ставив запитання, хто є Богом справжнім, хто є справжнє життя, хто є ця любов. І він захищав справжню любов. І як пише книга Откровення, що Михаїл і ангели його воювали проти диявола і його ангелів. Але диявол не переміг. І більше того, навіть місця йому не знайшлося більше на небі. А все це стало тому можливо, що ті ангели, які не боялися свідчити Бога, вони є непереможними.
І оце, з цієї перспективи треба дивитися нам, на нашу Україну тепер. Якщо ми хочемо перемогти, то може варто відкинути ось цю диявольську гординю. Які ми класні й круті воїни, які ми сильні, ми їх раз і два. Згадайте, от, коли вони відійшли з Києва, чи з Київської області, з Чернігівської області. Та, це було там. Вони це вагалися. Ми не могли це назвати перемогою. Але потім було звільнення Херсонської області, частина Херсонської області, звільнення Харківської області. І як ми почали себе восхваляти. Ми забрали Бога з нашого життя. Ми поставили на перше місце самих себе. Навіщо нам Бог? Ми самі все. І до чого це призвело? Ми бачимо. Якщо ми хочемо перемогти, то маємо взяти приклад з Михаїла і тих ангелів, які сказали, хто як Бог? Тільки Бог життя, Бог любові дає силу і перемогу. І Михаїл з його ангелами переміг диявола. І місця йому не було. Тому звертаємося до Бога, щоб разом з Богом перемогти диявола і щоб його місця не було на нашій землі. Прошу до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце і розум наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам тиху, спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!